Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Україні все робиться для того, щоб знищити українську націю. Фізично знищити, морально знищити. А як це робиться? Та дуже просто це робиться. Українців присаджують на наркоту. два-три мільйона наркозалежних на Україну. Вдумайтесь цифру. І ця цифра росте. Наркота продається всі. Скрізь. Ну, а поліція? Поліція нічого практично не бачить. Розпуста. Розпуста, аморальність. Ну, розпуста, аморальність у нас це, це страшна річ. Не секрет, що, наприклад, в Європі німецькі чоловіки опубліковують оголошення про те, що здають українкам житло. Просто за секс. Не секрет, що наших українок використовують в сексуальному рабстві по всьому світу. Ну і присаджують на розпусту молодь тут. Тут присаджують в Україні. В тому числі присаджують засоби масової інформації, телебачення, серіали на побутовому рівні. Присаджують на азартні ігри. Присаджують на азартні ігри. Нещодавно стало відомо, що на легальні азартні ігри українці витратили п'ятдесят три мільярди за рік. Вдумайтесь цифру. Це на легальні азартні ігри, а на нелегальні скільки? п'ятдесят три мільярди на рік українці віднесли в казіно. В казіно. Онлайн-казіно. Вдумайтесь в цю страшну цифру. Українців присаджують на наркоту, українців присаджують на розпусту, українці заставлять, заставляють виносити гроші від сім'ї, залишати сім'ю голою босою в боргах. І роблять це без примусу. Без примусу роблять. Просто. Страшно жити, так? Страшно, тому що Україну знищують. Знищують на фронті, знищують в тилу, залишають людей без віри в Бога. А ми мовчимо і начебто нічого не бачимо. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.